Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільський край, південь Тернопільської області, західна частина України, канал Сільське подвір'я. Морозець. От така у нас дорога, друзі. Бачите? Це просто жесть. Не краще мене чекає і упереді. Дивіться. Але як я завжди кажу, але як я завжди кажу, я не жаліюся, я привикла вже до цього болота, до цієї нашої болотяної кашки. Морозець, морозець трішки приморозив. Може небагато, може один-два градуси є. І то, якщо ще є. <clears throat> Що хочу сказати. Друзі, я щиро вам дякую. Я щиро дякую людям, котрі мене підтримують, усій, усій ютубівській родині. Мене просто слів бракує виразити мою вдячність для вас. Ще трішечки, ще трішечки. І, <clears throat> і нас буде три тисячі. Хотіло бися, щоб це сталося до Різдва, бо завершуємо якби е, рік двадцять четвертий і, і мені дуже хочеться у Різдво зайти з такою великою, великою дружньою родиною. Дякую, звичайно, хейтерам. Хейтери мене не обминають. Я вам дуже дякую. Заради, е, завдяки, верніше, завдяки вам я росту, я набираю підписників і, звичайно, мене дуже багато бачать людей. Щиро вам дякую.
Що ще вам сказати, друзі? Ой, як ви знаєте, трішки хворію, але на роботу ходжу. Паралельно вдома лікуюся. Вчора я розповідала, чим лікуюся, природніми ліками. Чорна редька мені за ліки. Ну, я жива людина, тому якось так. Добре, друзі, зараз буду з вами ще говорити, але перейду ось, ось перейду. Це нещастя тут. Що мене напереді аж там далеко чекає, таке саме, може навіть і гірше. Перейду, тоді буду з вами говорити. Так, друзі, перейшла я одно болото, прилетіло мені, коментар прилетів знову. Я думаю, що це хейтер пише. Болото й болото. Одне й те саме болото й болото. Я розумію, друзі, що болото й болото. Але наразі, коли я ходжу на роботу, я не можу з вами спілкуватися вдома. Бо, як ви знаєте, я пів дев'ятої, я вже в дорозі. Мені треба йти доброї півгодини. Долаю я відстань у два кілометри. Я це повторююся кожний божий день, що долаю відстань у два кілометри. І я... Ой, Боже, картинка якась така не дуже важна. І я, у принципі, не можу з вами сидіти, спілкуватися вдома. От коли я маю вихідний, от коли я маю, друзі, вихідний, от тоді я можу <clears throat> з вами посидіти. Я вже задумувалася, щоб зробити відео просто з позакадровим голосом. Але, друзі, я собі не уявляю, як це зробити. А чому, спитаєте? А тому що все ж таки причина та сама, що я тільки що сказала, що я ходжу кожен день на роботу. Скоро на носі Різдво. <clears throat> Ну я, друзі, ой, я наслухаю, що собаки в сусідньому селі гавкають. Ну я, друзі, щоб саме я відчувала якусь радість Різдва, ні, не відчувається. Коли, о, щось їде, може я зараз буду їхати. Коли твої діти під обстрілами і кожен день щось недалеко прилітає, то ти, в принципі, не маєш як. Так, щось їде. Напевно, думаю, що зараз буду їхати. Тому всім гарного дня, мирної суботи, гарного закінчення тижня, дочекатися щасливого Різдва, мирного Різдва. Всім Божого благословення. Па-па-па-па.